В компанії вже е, більше ніж три роки, в серпні було. Е, Прийшла, як і всі, майже вісімдесят відсотків, да, от Галя каже на сніданок, а я на продукт, та, на, по проблемі. Проблема була гінекологія. Е, ну, прийшла я трошки запізно, було б раніше знала, то би і не було операції, але змушена була робити операцію по матці, фіброміома була, але при обстеженні, це було двадцять третього року, при обстеженні мені знайшли в грудях кісти. І то так п'ять справа, чотири зліва, я вже не пам'ятаю, яких там вони розмірів були, але я так якось, ну, я думками була про нижню частину, не зауважила, ну, в принципі, так подумала і забула про то все. Думаю, я п'ю крутий продукт і щось то воно вилізе мені в плюс, в добру сторону. І через рік я по роботі проходила вже свою комісію, там після п'ятдесят раз в рік нам треба проходити медкомісію, і робила мамографію. І зробила мамографію, той, напевно, ми, той самий лікар, він же такий сивий, статний мужчина, та такий веселий, добрий, сказав, що зауважень немає.
Угу. Угу. Та-та. Угу.
В принципі, ну, взагалі то немає.
Угу.
Я так здивувалась трошки, вийшла, думаю, так, треба піти додому, подивитися ті виписки, документ, точно все написано, скільки, що, яка і як. І от це за рік часу сталося от таке чудо, да, немає ніяких.
За рік часу, але ти вже пила який рік? Другий тоді, так?
Другий рік я тоді пила, та, та.
Ти вже пила другий рік. Угу.
Але то, що я е, дуже гарно я була підготовлена до операції. От е, за рахунок от цих продуктів, вечірні і нічні, от е, база, да, це мені дало дуже такий міцний організм, і я е, шикарно вийшла з тої операції. Через тиждень я вже була на презентації, через тиждень я взагалі, ну, в шоці від того всього, зажило, як скажемо, на собаці.
Угу. Угу.
Дуже задоволена цим результатом, ну це як от по, по сьогоднішній темі. А попутно за тих три роки дуже багато змін, так само і герпеси, і е, переростало стоматити, гайморити були, то ще з дитинства, все, зараз цього немає. Якщо якась простуда, я знаю, що є імунокод. Це недавно теж всі на роботі захворіли, всі, всі захворіли, це був, ну, сильніший такий грип.
Я так його називаю. А, от. Але я мала оцю штуку, і за три дня я дуже файно себе стала почувати. І тут, що саме цікаве, от перехворіти, то, то так, то кожному якби по-своєму.
Угу.
Да? Саме страшніше це після того, да, побочка, та, наслідки от того вірусу, наслідки.
Угу.
А тут ми впевнені, що забираються наслідки і все добре. Але це така домашня аптечка, яка має бути у кожного в хаті. Так само, як і дропс. От. Я так кажу, в, в любі дири, все, все, що є, да, вуха, очі, та, був у мене очний тиск, але е, тоді не було ще дропса, я капала, розводила капсулку Елеву і капала в очі, і так в мене очний тиск пройшов. Сльозоточивість була на, на вітер, на все, от постійно сльози. А зараз того немає. Тобто, ну, багато таких попутних результатів. Та, ну, я задоволена і раджу всім е, дослухатися, приймати е, і здоровіти. Як я кажу, хочеш добігати, а не долежати, та, то будь ласка. Так, якщо е, хочеш їхати е, до здоров'я квадратними колесами, тобто <laughs> довго, да, це є легко. Будуть результати, файно все буде. А якщо підключити ще і цей, це вже круглі колеса, і набагато швидше будете мати результат.
Угу.
От я дуже
Дякую. Дякую.